Для мене особисто дуже знаменита, дуже важлива людина це Валерій Бобрович, полковник Бобрович. Людина, яка в той час, коли ніхто в Україні не розумів, чому потрібно воювати проти Росії, організував Знаменитий загін Арго і поїхав захищати цілісність Грузії. Це було тоді, коли на Грузію напали ті самі окупанти, які зараз фактично хочуть забрати частину нашої території і зазіхають на незалежність України. Після поранення мені писати взагалі важко, рука була роздроблена куля. 5.45 зміщеним центром. Було роздроблено обидві кістки, потім різали, ставили пластини металеві і на шурупи прикручували, те, що залишилось від кісток. Тому ідеї щось писати в мене не було. Але потім, можна сказати так, Унцовці мене зґвалтували, сказали, слухай, так цікаво розказуєш, виклади це все на папері. Ну, дали мені комп'ютер, я на ньому накласив те, що вийшло. З села виходять три чоловіка, махають ділимо про ну, Беру дві автоматники, йду на зустріч. Дивлюсь такі гочкуваті носи здоровенні, балахаті груди. Я спочатку розгубився, кажу, салам алейкум. На мене так подивились, потім я дивлюсь на цих болохатих грудях хрести. Зрозумів, що він кажу, баре бзець, це по-армянськи, будь здоров. Слушай, ви не гоги, ну це так називали в грузинках, Фріц, Іван, Гоги. Я кажу, не, ми українці. Він каже, я бачу, що ви українці. Слушай, не ми армяни вам українцям, не ви нам, армянам, нічого плохого не зробили. Що ти хочеш? Я кажу, у мене наказ взяти село. І що будеш брати, я кажу, буду. так? Да". Дерівна, <сіпі> коли пішли. полковником нас на третій дні запросили в кінці минулого року в Грузію. Там ще азербайджанські вояки приїхали. І було таке братство вояків грузинів, грузинів, і азербайджанців. <сіпі> Книга вона написана. Як від автора, ясно, що десь якісь моменти є подані як для того, щоб воно читалося не як документалістика, а полковник хотів показати, що в цій книзі є і такі самі прості хлопці, українці, воїни, грузини, воїни. Обинала Боротенія з Києва. Ну і з зовцями ми знайомі давно. 全然。<music>